Слава Ісусу Христу! Слава героям! Сьогодні тут, так як був в одному місці, та й познімаю всі коні, та й заїхав до пана Івана, і коли я вже знімав ту кобилу, я все любуюся новоолександрівською породою, дуже їх люблю. У них є прибуток. Кобила привезена з Дубровки, з документами. Правда, невеличка, але як невеличка? Стандарт породи, але широка, груба кобила. Працює, робить любу роботу, їздить спокійно, адекватно. Навіть що говорити. Новоолександрівці — це є новоолександрівці. Хто би що не розказував. Кобила широка. Родила від радянського ваговоза такого вороного жеребчика. Я говорив, коли знімав жеребця, що родила вороне. От і такий жеребчик у нас родився. Не знаю, продаватися буде чи ні, то вже буде залежати від господарів. Перед там того року вона мала від того радянського гніду кобилку, продали. А тут родив того року, родився такий прекрасний жеребчик. Тут от фу, най собі росте на здоров'я. Новоолександрівці то є новоолександрівці. Моя любима порода. Пасеться де хочете, їсть що хоче. Ну, адекватно маю на увазі, що їсть що хоче, але невибаглива, спокійна. Така порода, знаєте, от такий жеребчик. Нічим не гірше, чим, я думаю, що по статі, по всьому, від, які змішані з першеронами, чи там від Обами, чи від Арденів. Ну, хто що любить, але є в нас такі теж коники, красиві. Це вони чисто вороний, з одною зірочкою, ну, з полоскою, зірочкою, що пролисано на лобі, як хто собі так розуміє. Але ось така кобила є у нас в Стрию. Це ми привезли молоду її. От, з Дубровки, так що кобила з документами. І тепер такий гарний жеребчик. О, спокійно, вже йому десь 9 днів, не знаю. Спокійний, підходить. То, що треба. Тут ось най собі манюня росте. Так що такі від новоолександрівців виходять лошата. Я би, кажу, новоолександрівців любуюся, любуюся, люблю ту породу. Спокійна, низька, хомут високо не закидуєш. Їдеш куди хочеш і робиш, що хочеш. І повірте мені, що вона не менше силу має, чим більш крупніші. Ясно, що якщо є дуже крупні, щось потягнути, то вони потягнуть. Ну, на відстань, на швидкість, і я думаю, що вона і на роботу не відстає ні від якої породи. І по їжі вона менше їсть, чим більш крупніша порода.
Це коні для, були ну, виведена порода для народного господарства було, для села, для фермів, щоб працювали, допомагали, бо колись не було такого і транспорту, як тепер. Так як ми вже любителі тримаємо собі, любуємося на а колись працювали в колгоспах, щоб, не, як то кажуть, не заводити лишній раз трактор. Новоолександрівці робили і працювали. І була порода та й для покращення сільських порід, що працюють на селі. У нас щось гримить, дощ збирається, так що дякую за увагу. Іншим разом ще більше знімлю. Все, бувайте здорові.